Вітаю на РБК-Україна. Зеленський скоротив свій візит до Канади і повертається в Україну. Напередодні і Дональд Трамп скоротив свій візит до Канади, повернувся до Сполучених Штатів Америки. І сама Велика Сімка не виступила зі спільною заявою щодо війни в Україні через опір з боку Штатів. Прем'єр Канади зазначив, що лідери Великої Сімки налаштовані вивчати варіанти тиску на Росію, і все це на 12-му році війни Росії проти України. Тож, якщо ви сподівалися, що війна закінчиться цього місяця, поспішаю вас розчарувати. Моє ім'я Дмитро Олійник. Долучайтеся у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку. Це допомагає відео бути більш помітним в YouTube. Я вітаю Михайла Подоляка, радника керівника Офісу президента України. Пане Михайло, добрий день.
Добрий день.
Ви часто кажете в ефірах і наших з вами, і моїм колегам, що Штати не можуть собі дозволити втратити лідируючу роль у світі і рано чи пізно будуть тиснути на Росію. Однак, якщо відкинути, винести за дужки останні заяви Трампа, є дії конкретні. Трамп розпустив робочу групу, яка повинна була тиснути на Росію, і той факт, що лідерам Великої Сімки не вдалося переконати Трампа тиснути на Росію. Можливо, це той момент, коли час вже визнати, що Трамп – це діагноз і, ну, інакше не буде. Чим далі, тим більше буде дистанціюватися від війни і дружити з диктаторами.
Безумовно, можна визнати все, що завгодно. Тут питання в тому, що ви будете далі робити. Ну, тобто, все рівно Сполучені Штати є партнером України, є партнером Європи, навіть попри ці складнощі комунікаційні, ну, мається на увазі, коли країна під назвою Сполучені Штати добровільно відмовляється від глобального домінування на користь Росії. Я не зовсім розумію стратегію цю, тому що от все, що сьогодні відбувається, для Сполучених Штатів це негативно, да, на зовнішніх ринках. Подивіться, Ізраїль там займає проактивну позицію щодо Ірану. Там спочатку Сполучені Штати якось так, ну, двомовно віднеслись до цієї операції. Після цього там почався вже конфлікт в республіканському таборі. Ну, тобто є ті, хто проти, щоб Сполучені Штати підтримували Ізраїль, і ті, хто за, і так далі. Так само східноєвропейська війна, так само Росія. Ну, тобто Сполучені Штати, які не хочуть продовжувати своє репутаційне домінування, ну, вони отримують негативи. Да? Ну, тобто, а навіщо? Незрозуміло. Але між тим, давайте тут правильно розставимо крапки над «і», щоб не було там, знову ж таки, двомовності. Перше, для України все рівно Сполучені Штати є партнером. Ми все рівно отримуємо інформацію, ми маємо можливості купувати зброю разом з нашими європейськими, безумовно, партнерами. Ми все рівно маємо з європейськими партнерами тиснути на Сполучені Штати, пояснюючи, чому дипломатичного процесу сьогодні немає, переговорного процесу немає, можливості вийти з війни немає. Чому? Тому що Російська Федерація всього цього не хоче без примусу.
І, безумовно, репутаційно, якщо ви хочете відійти в сторону, ну, то ми будемо бачити з вами там втрату репутації і Трампом, і роль Сполучених Штатів. Бачимо, що Китай достатньо активно себе сьогодні поводить на глобальних ринках і, знову ж таки, говорить про те, що він готовий стати таким глобальним домінуючим центром. Ми бачимо переговори надто складні між Сполученими Штатами і Китаєм, Швейцарії, які не є модерованими Сполученими Штатами, а скоріше Китаєм вони модеруються. Це все, ну, буде мати там ту чи інше відношення до концепції «зробимо Америку знову великою». Да? Ну, тобто це ж продавалось на виборах, двічі продавалось, МАГА мається на увазі, двічі ця концепція продавалась, але поступово ця концепція викликає питання у самих американців, чи ми правильно робимо, що віддаємо глобальне домінування іншим країнам, що віддаємо безпеку іншим країнам, що не хочемо виконувати взяті на себе союзницькі там зобов'язання перед Європою чи перед іншими країнами і так далі. Тепер щодо G7. Ну, безумовно, якби країни практично всі, окрім Сполучених Штатів, вони розуміють, що з Російською Федерацією розмовляти нема про що без примусу. Вони абсолютно свідомі, що треба обмежити доступи, кінцево обмежити доступи Росії до глобальних ринків, що вони отримували набагато менше ресурсу і не могли фінансувати війну, а це зовсім іншого рівня санкцій. Це заборонні санкції, ми вже неодноразово у вас в етері це проговорювали. Друге, що необхідно сьогодні мілітарно підтримувати Україну, тому що це єдина країна, яка вміє воювати в 21 сторіччі проти такого величезного ресурсного опоненту, яким є Російська Федерація. Тому що це не тільки зброя, це не тільки там високотехнологічні виробництва, а це ще і психологія, да, це ще й воля. Ну, я, чесно кажучи, не зовсім бачу сьогодні в Європі оцю психологічну готовність, хоча вони говорять, там, ми будемо готові до протистояння НАТО, Росії, ми будемо готові там використовувати п'яту статтю і так далі, але я не бачу цієї психологічної готовності. Ви прекрасно розумієте, що Росія, якщо буде провокувати європейські країни, тестувати оцю так звану п'яту статтю, да, вона буде себе поводити безпредельно на території Європи, да, там, ну, просто вирізати. А я не впевнений, що європейські армії готові будуть до такого типу війни, да, ну, тобто війні психологічно. І це наші партнери, і Італія, і Німеччина, і Франція, і та ж Канада, і Японія, безумовно, все це прекрасно розуміють. І, безумовно, вони тиснуть на Сполучені Штати. Знову ж таки, от давайте тут правильно скажемо, світ був американоцентричним, да? Тобто американська держава домінувала тотально, мала союзні відносини. І всі якби, ну, говорили, добре, ви є базовий агент безпеки для наших країн, там, для Європи, для Японії, ну, для Індо-Тихоокеанського регіону і так далі. Сьогодні з'ясували, що треба самим вже вибудовувати. І всі орієнтувались на заяви зовнішньополітичні американців, на дії зовнішньополітичні американців. І для всіх сьогодні от все, що відбувається, воно трошки неочікувано, тому що, ну, казати Що давайте м'яко відноситись до Росії, давайте не будемо там жорсткі формулювання щодо того, що вона робить в Україні, використовувати в комюніке, базовому комюніке саміту G7, ну це шокує людей. І вони починають шукати рішення. От які рішення? Ну, дивіться ж, Європа чітко говорить, ми продовжимо збільшувати підтримку України. Ми продовжимо тиснути на Росію. Великобританія відверто говорить, треба санкції, ми ж вже ввели там проти тіньового флоту, доєднайтесь, давайте практично обмежимо взагалі можливість використовувати російську нафту. Більше того, Європа починає говорити, давайте заборонимо, бачимо, що там Угорщина і Словаччина пручаються цьому, але Європа говорить, давайте заборонимо можливість використовувати енергоносії російські. Знову ж таки, загадково, що після, ну, давайте, 12 років війни, зрозуміло, але туди була концепція Саркозі, Меркель, нагадаю, зробити вигляд, що ми не бачимо війну у Росії після 2014 року на території України, ми не бачимо анексію Криму, да? Але за часи повномасштабного вторгнення Європа викупила російської нафти, газу, скрапленого, звичайного трубопровідного газу на 220 мільярдів євро. Ну, тобто, ви розумієте, за 3 роки війни 220, з урахуванням того, що це там суттєва частка фінансування війни, ну це дивно. І сьогодні вони говорять про те, що треба повністю це заборонити, щоб ми не фінансували, по суті, опосередковану війну. Мало того, вони говорять, що санкції мають повністю обмежити доступ Росії до технологій, будь-яких технологій, незалежно від того, це там соціальна інфраструктура, чи це мілітарна інфраструктура, і так далі. І нарешті європейці говорять про те, що треба повністю викинути Росію з глобальних фінансових центрів, ну, щоб вона не використовувала свою банківську систему для отримання доходності з глобальних ринків. І далі вони розуміють, що треба це все продовжувати наполегливо говорити з Трампом. Рано чи пізно, ну, безумовно, хотілося б раніше, да? Рано чи пізно Трамп буде дивитись на те, що його репутація як людини сильної, яка там хоче домінувати, вона практично втрачена. Да? Ну, тобто вже і сьогодні трошки, ну, якби дивно виглядає, тебе там принижує Путін, тому що всі твої ініціативи і щодо припинення вогню, і щодо переговорного процесу, і щодо там переговорного процесу в трикутнику президент України, суб'єкт Путін і в присутності Трампа, чи там Трамп Ердоган і так далі. Все це Росія практично ігнорить. Більше того, принизливо це робить для Сполучених Штатів. Каже, ну дивіться, давайте так, ми самі будемо модерувати. От ви хочете компроміс, так ми зараз їм викатимо компроміс, щоб вони нам віддали більше, ніж ми можемо захопити мілітарно, щоб вони зброю свою знищили, яку ви їм передали, ну і щоб вони, в принципі, відмовились від своєї там автентичності в повному сенсі цього слова. А це все є принизливим для домінуючої країни, і він має на це звернути увагу. Перейдемо далі, ну, коротко, до того, що ви говорите, закрили там, наприклад, в Радбезі, закрили групу, яка мала займатися напрацюванням санкцій як таких. Це паралельний процес з тим, що роблять сенатори і конгресмени. Нагадаю, ну, щоб тут не було, знову ж таки, непорозуміння.
Але ця комісія була створена, скажімо так, десь в березні, ну, тобто на початку весни, і закрита буквально сьогодні. Ну, тобто вона попрацювала там 3 місяці, ну, трошки менше, але вони почали велику чистку, як я розумію, в Радбезі. В цілому там багато людей залишили свої посади, і в рамках цього вони скоротили і цю місію, не тільки цю, там десятки таких місій було скорочено, але це не означає, що, наприклад, санкційний інструмент Трамп в будь-який момент не може використати. Є Грем Блюменталь законопроект, є інші законопроекти чи є інші ініціативи Великобританії і Франції, наприклад, їх можна спокійно акцептувати і використати. Питання волі самого Трампа і питання розуміння, які репутаційні втрати він сьогодні несе. Ну, тобто все більше країн розуміють, що Сполучені Штати від концепції «зробимо знову Америку великою» йдуть до концепції «зробимо Америку ізольованою і не впливаючою на глобальні процеси». Ну, стратегія така. Але ця стратегія точно не буде прийматись на ура в самих Сполучених Штатах. Ну, тому що вони звикли до домінування. Да? Так, вони сьогодні більше дивляться на внутрішній процес, там міграція, федералізація, ну, мається на увазі конфлікт штату з федеральним центром, ну, в даному випадку штату Каліфорнія. Вони дивляться на спроби там Трампа більш активно впливати на федеральну резервну систему, на федеральну суддівську систему і так далі. Але вони все рівно повернуться до концепції. Так дивіться, ми ж вкладались там сторіччям, вкладались в те, щоб, ну, ми домінували. Тобто ми зараз за там півроку віддаємо все Китаю, там Росії якісь нікчемні і так далі. Ну, це дивно.
Росіяни напередодні заявили, що Штати скасували перемовини з Росією щодо нормалізації відносин. Це взагалі якесь значення має? Це може свідчити про зміни у відносинах?
Має абсолютне значення. Безумовно, Росія хотіла використовувати ці двосторонні переговори для того, щоб, по-перше, інформаційний порядок денний контролювати, казати, дивіться, ну ми ж тут спілкуємося, зараз будемо відновлювати авіасполучення. Ж пам'ятаємо, да, це все зараз там Дмитрієв вирішує питання з антарктичними, арктичними проектами і так далі, і тому подібне.
Так.
Але все це, ну, знову ж таки, з'ясувало, що все це не працює, немає ніякого переговорного треку, тому що не можуть опоненти про щось домовитись, тому що Росія, ще раз, вона абсолютно з точки зору там бізнесових перспектив, економічних перспектив, вона абсолютно залежна від Китаю. Ну, абсолютно, да. Передати щось Сполученим Штатам, це означає, ну, отримати конфлікт з Китаєм, на що Росія не піде, ну, залежність надто велика, да? Може і хотіла б, але залежність надто велика. А крім того, ну, вони вважають, що Сполучені Штати мають програти глобальне домінування. Росія вважає, що мають заплатити за поразку Радянського Союзу у холодній війні, і вони будуть просто Використовувати ще раз двосторонній трек дипломатичний саме для приниження Сполучених Штатів. Там не будуть вирішуватись питання, і це вже зрозуміло. І для Сполучених Штатів зрозуміло, попри всі намагання, ще раз, пана Трампа, самого Трампа залишитись у порядку денному, де є він, де є комунікація пряма він Путін, де є прямий переговорний трек Сполучені Штати Росії і так далі. Але це не дає результату. По-перше, по-друге, це точно вже розуміють в оточенні Трампа, що вони не зможуть перебити китайські пропозиції неформальні для Росії. Ну і третє, вже там велика кількість людей в його оточенні розуміє, що Росія продовжує рахувати Сполучені Штати ворогом.
За даними агентства Reuters, спецпредставник Трампа Келлог планує найближчими днями відвідати Білорусь і зустрітися з диктатором Лукашенком. А на ваш погляд, що може означати цей візит? У Вашингтоні, можливо, хочуть вирвати із лап Путіна Лукашенку, так само, як Путіна з лап Китаю, чи там про що йдеться взагалі?
Ні, це трошки, ну, зрозуміло. Ну, по-перше, чи буде цей візит?
Спрощено, так.
Ні, мені здається, що пан Келлог шукає можливості розширити вікно, діалогове вікно з Росією. Ну, все ж таки, да, якби він вважає, що Лукашенко є там в чомусь суб'єктним і може повпливати в чомусь на Путіна і хоче отримати ще одне комунікаційне дорожку, да, ну, там, по якій він буде рухатись і так далі. Це помилково, тому що, ну, Білорусь, ви прекрасно розумієте, Лукашенко не є суб'єктним, Лукашенко є достатньо обережним, м'яко кажучи, він не буде там якось втручатись в розуміння війни і миру Путіним, да, він боїться його. А Лукашенко, знову ж таки, також залежний від Китаю, ну, крім Росії, ще й від Китаю. По-перше, від Росії, да, там практично весь бюджет формується, весь силовий блок формується Росією, да, ну, тобто суб'єктності Білорусі як держави сьогодні не існує і так далі. Але Келлог вважає, що він хоче отримати ще одну комунікаційну можливість, да, через Лукашенка щось там казати. Мені здається, що це, знову ж таки, помилкова буде тактика, але мають право її використовувати. Тут я не даю порад, безумовно, да. Є єдина країна, яка дійсно може повпливати на Росію, ви прекрасно це розумієте, це Китай. Абсолютно може повпливати, але Китай, по-перше, має свій конфлікт зі Сполученими Штатами, вони його не можуть досі вирішити в Швейцарії. І Китай, ну, точно не буде зацікавлений, щоб допомогти Сполученим Штатам отримати дивіденди, да, ну, з точки зору там миротворчої місії. Китай може сам відіграти цю місію, але, знову ж таки, коли він розуміє вже, на мій погляд, от заяви обережні, такі достатньо правильно сформульовані, які ми чуємо від Китаю за останні там 3 місяці, знову ж таки, про переговорний процес і про необхідність Росії зупинити там обстріли і так далі, говорить про те, що Китай розуміє, що стратегічно ця війна вже б'є по інтересам, тобто вони там заробляли, ну, в рамках Зовсім інших цін, які Росія змушена була виставляти на свою продукцію, сировину перш за все, обсяги зовсім інші, тобто все ж було переорієнтовано з Європи на Китай. Китай побачив, що Європа не буде там падати в обійми Китаю, да, ну, заради там якогось припинення конфліктності з Російською Федерацією. Але Китай сьогодні розуміє всі ризики цієї війни і для глобальної торгівлі, і для глобальних репутацій, і для глобального домінування, в тому числі Китаю. Тобто Китай все отримав вже від Росії, що можна було, далі вже будуть збитки. Ну, тобто репутаційні збитки, там, збитки прямі і так далі, і тому подібне. І тому Китай обережно заходить в цю тему. І Сполучені Штати могли б використати от свою комунікацію з Китаєм набагато більш дієвіше, але просто Китай на це не піде. Використовувати в якості там додаткового комунікаційника для впливу на Путіна Лукашенка, ну це так, знаєте, дуже-дуже дивно.
Ну, можна сказати, що Штати використають як переговорника Іран, ну, точніше, відсутність цього переговорника. Послабивши Іран, Китай же втрачає позиції на глобальному ринку.
Послабивши Іран, ну, там активно працює Пакистан, який, знову ж таки, активно працює з Тегераном і з Пекіном. Не забуваємо, там достатньо складна ситуація. Я б хотів би, безумовно, щоб ця війна привела до падіння теократичного режиму Хамейні, да? Ну, тобто Хаменеї. Вибачте, Хамейні це все вигадав, а Хаменеї сьогодні. І так далі. Безумовно, я хотів би, щоб була революційна ситуація і трансформація суспільства, щоб все ж таки Іран повернувся до того, з чого він починав до 79-го року. Безумовно, і це було б набагато стабільніше для регіону, перестали б фінансувати всі ці проксі, які дофінансовує Росія, ті ж всі Хамаси і так далі. Тобто ми отримали б набагато більш стабільніший і спокійніший регіон. Далі можна було б там подивитись, що в Африці відбувається, в центральній, центрально-східній, знову ж таки, там Росія провокувала часто, там Іран грав в деякі речі і так далі. Це непогано було б, але Росія зацікавлена в тому, щоб війна затягувалась, щоб вона перейшла в таке рівне, як в нас з Росією, да, тобто це тягнеться 3 роки, немає там, не досягають сторони тих завдань, які вони ставили перед собою. На жаль, ми не досягаємо завдання повністю звільнити свої території на сьогоднішній момент, це зрозуміло. І так далі. Росія, безумовно, не досягне тих завдань, які вона ставила, взяти під тотальний контроль всю територію України і навіть окуповані території розширити, там бої йдуть активні, але вона це не просувається там суттєво. І Росія була б зацікавлена, по-перше, щоб конфлікт Іран-Ізраїль був довгий, по-друге, щоб він був забетонований, ну тобто, щоб ніяких змін там трансформації в самому Ірані не відбувалось, і щоб Росія відігравала тут якусь посередницьку місію для Сполучених Штатів і так далі, і тому подібне. Все. Ну тобто вони в цьому зацікавлені. Сполучені Штати, на жаль, знову ж таки, переходимо до початку атак Ізраїля. Сполучені Штати займали якусь дивну для мене позицію, тому що для них це стратегічний партнер, м'яко кажучи, в регіоні. Вони мали б Там долучитись до компанії, мали б надати відповідну зброю. Ізраїль звертався по цю зброю, ця зброя, яка там руйнує оці глибоке залегання, да, центрів, де працюють над збагаченням урану. Але подивимось, да, подивимось. Якщо все буде швидко і обвально для Ірану, ну так, це трошки послабить Китай, але не суттєво. Я б тут, ну, не робив би ставку на те, що це суттєво послабить впливи Китаю. Китай сьогодні дійсно має там домінуючі можливості. Китай спокійно витримав оцю митну війну зі Сполученими Штатами, митну атаку. Да? Вона не була продумана, тому вона достатньо спокійно була відбита Китаєм. І Китай сьогодні, на мій подив, домінує в переговорному процесі зі Сполученими Штатами. І Китай має суттєві ресурсні можливості за рахунок тотального контролю над Росією. Тобто Китаю вже байдуже, там Путін, не Путін, Китай контролює там і території великі, все, що там за Уральськими горами, да, і ресурсно контролює Росію. Там є тільки один опонент у Китаю, ви розумієте, це Індія, у них там і прямий конфлікт, і в них там і ресурсний конфлікт, в тому числі за ресурс російський. Але Індія, вона сьогодні також дивиться з подивом на те, що робить там Сполучені Штати, тому що це все неочікувано для всіх. Тобто добровільна відмова від глобального домінування, і при тому ти це називаєш, що давайте знову зробимо Америку сильною там, чи великою і так далі. Ну це всі якби дивляться на це так собі.
Ну, за останню добу, буквально від учорашнього вечора, дуже багато інформації у медійному просторі про те, що Штати вже ніби вступають у війну в Ірані. На ваш погляд, це взагалі ймовірно чи ні?
В тому вигляді, як всі думають, точно вони не будуть вступати. Ну, тобто це буде якась обмежена участь, там ресурсно. Так, безумовно, вони будуть там допомагати закривати небо. Вони це завжди роблять разом з європейськими партнерами. Вони будуть давати ресурси відповідні, вони підтягнуть до Персидської затоки, ну, розуміємо, да, там і свої авіаносні групи і так далі, і тому подібне, але такого глибокого занурення у війну, ну, скоріш за все, не буде. Чи потрібно це Ізраїлю? Не впевнений, тому що Ізраїль, на мій погляд, чітко структуровано підходить до розуміння, що треба робити в Ірані, і робить все правильно. Да? Тут я тільки двома руками за, і мені дуже сподобалась реакція на те, що робить Ізраїль в Ірані канцлера Німеччини пана Мерца. Він чітко сказав, що Іран сьогодні робить, Ізраїль в Ірані робить більш важливу роботу, да?
Ізраїль.
Ну, він там трошки інші вирази, але зрозуміло, тому що це про безпеку всіх. Да? Ну, тобто, тому що, ну, коли в тебе неадекватний, маніакальний, теократичний, авторитарний режим має ядерну зброю і готовий її використати, Іран її готовий був би використати і так далі, ну це жахлива історія. Так само, як Росія, до речі. От для мене досі загадково, чому в 91-му році Україну позбавили ядерної зброї, Росію. Тоді були всі можливості це зробити.
тотально позбавити цю країну неадекватну ядерної зброї. Ну це ж, ну, мавпяча країна, да, тобто вони в будь-який момент, бачите, можуть там використати будь-яку зброю. Я думаю, що Сполучені Штати приймуть участь у війні, але обмежено, і це допоможе Ізраїлю. Головне, щоб ця війна була не затягнута. Це важливо, да, щоб вона там не перейшла в таке позиційне протистояння, тому що тоді, знову ж таки, встоїть оцей режим аятол, да, і вони зможуть там, знову ж таки, за рахунок російської мілітарної допомоги якось там далі існувати.
Ну, тут же ж і не йдеться про глибоке занурення, ситуація цього не потребує. Тут всі чекають, що Штати просто елементарно розбомблять оцей завод зі збагачення урану, Фордо, можливо, ще декілька об'єктів ключових. Я думаю, що це за декілька годин робиться, по суті.
Да, я розумію, це непогано, але розумієте, що там треба, щоб ця війна не завершилась тільки руйнацією заводів зі збагачення. Треба, щоб ця війна, якщо ми говоримо про безпеки, да, тобто про глобальні безпеки, треба, щоб, ну і про втрату Росії там відповідних інструментів впливу, в тому числі на Сполучені Штати, на жаль, треба, щоб там пішла революційна трансформація. Да? Ну, треба, щоб там Іран повернувся до нормальної влади. Ми бачимо, що на Fox News виходить сьогодні онук Пехлеві, да, Реза Пехлеві. Він говорить якраз про необхідність цієї трансформації. І я думаю, що Ізраїль також це розуміє. А для цього треба не тільки заводи знищити, а ще й попрацювати по КСІРу, да, там повністю знищити все, що стосується цього корпусу стражів Ісламської революції. Це набагато більш складне завдання, тому що, дивіться, ви знищили завод, це ж не означає, якщо там залишилась та конструкція влади, що вони там через декілька років знову ж таки мають можливості відновити всю цю базу. Тим більше, що росіяни будуть вкрай в цьому зацікавлені, щоб провокувати далі регіони, нестабільність і так далі, і тому подібне. Ну і спекулювати на відносинах, до речі, Ізраїль-Росія. Ми ж розуміємо, чому Ізраїль там періодично займає таку нейтральну обережну позицію, в тому числі щодо війни в Україні.
Пане Михайло, останнє питання, дуже важливо. Президент Зеленський має намір у Канаді обговорити купівлю наступного оборонного пакету. Трамп повернувся у Штати передчасно. І от тепер виникає питання. Якщо припустити, що Україна знайде гроші, от чого і хотів Трамп, не будемо дарувати, купуйте. Знайде гроші на все, що нам потрібно. Суто політично Трамп нам все це продасть? Чи те, що він поїхав, вже означає, що навіть продавати він зараз не готовий?
Ні, Трамп продасть, тому що це, знову ж таки, лобі, це основні спонсори республіканської партії. Вони зацікавлені в тому, щоб, ну добре, монетизуємо відносини з Україною в рамках війни, тим більше, що зброя американська доводить свою там першість по відношенню там до російської чи до будь-якої іншої. Вони будуть продавати, це питання тільки логістики, це питання комунікації на різних майданчиках. Ну, вони в цьому зацікавлені, вони ж прагматично хочуть будувати і далі стосунки. Ну, то прагматично. Більше того, в рамках стратегічного партнерства, яке вже підписано, там напрацьовують сьогодні там інші документи в рамках цього економічного стратегічного партнерства. Ну, безумовно, ти не можеш, тут маєш стратегічне партнерство, тут кажеш, ні, ну, зброю ми вам продавати не будемо, хоча нам це вигідно. Ну, це трошки дивно. А, скажімо так, передчасний відліт Трампа, він пов'язаний з іншими речами. Там і все ж таки мені видається, що там була складна розмова на рівні лідерів сімки, да, ну, тобто між собою. Вони тиснуть в правильному сенсі, тиснуть на Трампа з точки зору і оцінки Росії, і з точки зору того, що треба далі стратегічно робити, що треба перестати з Росією там гратись в дипломатію, тому що вона не працює, а треба все ж таки тиснути і так далі. Мені здається, що це тільки є перша причина того, що він раніше поїхав з Канади. Але все, що стосується продажі зброї, я думаю, що тут якраз Україна доб'ється того, що їй потрібно. Ну, тобто купувати ми будемо, тому що все, що треба нам унікальне, є в Сполучених Штатах в достатній кількості на складах.
Пане Михайло, дякую за розмову. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, був моїм співрозмовником. Якщо хочете посперечатися з думками, які чуєте, ласкаво прошу у коментарі. Під цим відео тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.